Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре говорить Київ, давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
Так розпочався Всеукраїнський радіодиктант національної єдності, ексклюзивний універсальний проєкт суспільного мовлення. Цьогоріч він відбувся 25 жовтня, напередодні Дня української писемності та мови. Ось уже 25 років команда Українського радіо залишається вірною ідеї єднання українців в усьому світі навколо мови. У Горішніх Плавнях в Центральній міській бібліотеці цієї традиції дотримуються 10 років поспіль. Для Надії Ващенко цей диктант означає єднання з українцями різного віку і різних професій, з усіх областей України і з-за кордону.
Це дуже добре, що є така нагода поспілкуватися, написати цей диктант. Так чи не так, ну от добре, що от ми всі разом зібралися і будемо писати. Надіюсь, написати добре. Хоч, правда, давно вже не писала, може, позабувала кое-що, ну, надіюсь, написати добре.
Це свято – привід нагадати собі про милозвучність, красу та унікальність української мови.
Ми ж спілкуємось вже багато років російською мовою, і перехід на українську, на свою мову, це зараз це складно.
Для українців мова завжди була не лише засобом комунікації, а можливістю виявити свій патріотизм та громадянську позицію. Авторка цьогорічного тексту радіодиктанту із назвою «Магія голосу» письменниця Оксана Забужко. Читав диктант письменник і музикант, нині військовослужбовець Павло Вишебаба.
От уже 100 років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити.
Людський голос – то взагалі матерія магічна, стверджує Оксана Забужко. Павло Вишебаба продовжує.
Тривожні часи дуже важливо передавати і словом, і голосом самовладання, спокій, виваженість. І от всі, хто передають таке словом і голосом, я, чесно кажучи, багато разів чув, коли командир виходить по рації і спокійним голосом говорить до свого підрозділу, одразу все стає спокійніше та зрозуміліше.
Уже втретє українці пишуть радіодиктант під час повномасштабного вторгнення. В укриттях, школах, університетах, на роботі, навіть на фронті. Наша мова нас єднає, впевнений військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади, позивний «Трай».
Це нас мотивує, це нас єднає. Єднає нас тут, з тими українцями, хто знаходиться зараз за нашими спинами. Це не є відпочинком, ми не можемо відпочивати, коли ворог топче нашу землю. Для нас це є єднавчим фактором. Це нам дає сили, єднаючи нас з нашим народом.
Пані Антоніна вперше писала радіодиктант.
Я отримала таке задоволення, у мене емоції прямо зашкалюють. Це дуже-дуже інтересно, дуже гарно. Я всіх призиваю на слідуючий рік писати диктант. Єдність нашого народу, нашої мови я відчула сьогодні. Сьогодні я відчула це. Коли виступав військовий, дуже було видно, який він стомлений і як він розповідав. Це саме-саме цікавий момент.
Мова – втілення думки. Чим багатша думка, тим багатша мова. Треба навчитися мислити українською, стверджує горішньоплавнівка Тетяна Береза.
Спочатку думками треба розмовляти, а потім висловлювати голосом.
Радіодиктант, що починався як звичайний освітній проєкт, виріс у масштабний флешмоб, який щороку залучає сотні тисяч учасників.
Я вважаю, що писати диктант може кожен і повинен кожен. Ми перевіряємо себе. Ми знаходимо помилки, працюємо над ними і узнаємо щось нове. Це завжди полезно для любого віку. Корисно.
Флешмоб національної єдності навколо мови відбувся. Російсько-українська війна остаточно переконала чималу кількість українців, що варто говорити лише українською і позбутися мови російської зі свого життя. Любіть, вивчайте, розвивайте красу та багатство української мови.